На зростанням ціни на електроенергію. На даний час вартість порівняно з тою вартістю, яка була закладена в тарифах попередніх, вартість електроенергії у нас зросла на 78%. Другою причиною це є збільшена мінімальна заробітна плата. Якщо порівняти теж з минулими тарифами, це ріст 32,5%. Паливно-мастильні матеріали зросли порівняно з базовим тарифом, який був попередній, на 106,6%. Податки, збори, екологічні, спецводокористування всі зросли відповідно на 5%, 4,9. Крім цього, змінився закон про метрологію, який зобов'язав всі водоканали повірку лічильників, їх ремонт лічильників та заміну закласти в тарифи. Тому ми заклали ще в тарифи суму на повірку, на обмінний фонд 40 тисяч і 43,7 тисячі на повірку лічильників. Тепер, коли вже буде діяти тариф, ці роботи, так як говорить закон про метрологію, ми будемо робити самі. Підняття тарифів обов'язково було викладено в пояснюючій записці перевірки аудиторської, яка проводилася в нас 3 місяці. Люди теж скрупульозно вивчали ці питання, і одним із пропозицій і рекомендацій міській раді і виконкому було, власне, підняти тарифи для водоканалу. Тарифи оприлюднені в газеті «Миколаївські вісті». Вони висвітлені і на сайті міської ради, і на сайті були водоканалу. Крім цього, розрахунок тарифів ми подали в Антимонопольний комітет України і маємо позитивний висновок про погодження підняття тарифів. Напевно, вас будуть цікавити, чи ви маєте роздруковані, які тарифи діяли.
Як то зрозуміти ноль рентабельність?
Як розуміти рентабельність?
0%.
Ну, ми закладаємо для населення 0% рентабельності. Ми маємо
І так раніше закладалося?
А як А за рахунок чого розвиваєтесь тоді?
3% було. Розвиваємося за рахунок того, що в нас є рентабельність для інших підприємств і бюджету, інших підприємств і бюджету.
Промислових.
А для населення поки що треба тримати нульову рентабельність, тому що великий ріст для населення теж буде десь незрозуміло населенню.
А розрахунки, якщо в кого лічильника немає, як тут буде?
Значить, в кого не буде, в кого немає лічильника, ми будемо приймати норму, вона затверджена попереднім виконкомом, то це є соціальна норма, яка розроблена при розрахунку субсидій. Вона приймається 4 метри кубічних на людину. І таку норму нам тимчасово затвердив був виконком, соціальну норму. І таку ми будемо приймати.
Може, варто в то проект рішення теж внести?
Ні, у нас є окреме рішення, для чого ми будемо дублювати рішення.
Чи є ще запитання? Чи є зауваження до проекту рішення?
Нема.
Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення в цілому про встановлення тарифу на послуги централізованого водопостачання та водовідведення для абонентів міста Миколаєва. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Проти, утримались немає, 11 за. Рішення прийнято. 11, тому що ще у нас підійшов один член виконавчого комітету. Наступне питання ВО директора.
Ми проводимо коригування тарифу, оскільки заробітна плата з травня місяця виросла на 5% і тариф буде відкоригований тільки в частині заробітної плати. Там розрахунки ми всі подавали.
Прошу запитання членів виконкому. Немає запитань? У мене є запитання, Ірина Іванівна, утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Уточніть, будь ласка, це йде мова про багатоквартирні будинки?
Так.
Це суто житловий фонд?
Суто житловий.
Зрозуміло. Є запитання ще? Тоді ставлю на голосування про відкоригований тариф на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Перед тим, як голосуємо, процедура, за скільки днів вони будуть введені в дію?
13 днів.
Значить, у нас йде зараз прийняття, потім йде публікація. З моменту публікації.
Андрій Іванович, дозвольте, попередньо всі тарифи були по комунальних службах вивішені на їхніх сайтах в місячний термін. До місячного терміну, через місячний термін після їхнього висвітлення на сайтах ми розглядаємо ці питання на виконкомі. Тобто мешканці міста Миколаєва могли ознайомитися і внести деякі пропозиції, що стосуються відносно тих коригованих тарифів. А далі по процедурі прийняття ми вже відповідно будемо вводити їх відповідно до чинного законодавства через 15-денний термін.
Ставлю на голосування питання другого порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Проти, утримались немає. 11 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про відкоригований тариф на послуги з вивезення, розміщення та захоронення побутових відходів для населення, бюджетних установ та інших споживачів. Доповідає Жикіна.
Це аналогічно проводиться в зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати на 5%, але тут ще, крім того, на 15% виросла вартість паливо-мастильних матеріалів. Ті два фактори, відповідно до яких ми
Коли останній раз піднімалися тарифи?
В березні, ми коригували, в березні місяці.
У березні ми коригували на що?
Тоже це зарплата. Заробітна плата,
Ну, паливо за цей період не так зросло, в принципі.
92 бензин.
У нас бензин там ще закладений. Бензин зріс. На 14,6%. Наскільки у нас є сміттєва машина, яка, власне, їздить на бензин.
Ну, а ця нова вона, напевно, на дизелі їздить.
То скільки ми будемо платити з одної особи в місяць?
12.
Скільки?
6 з копійками. Там є в цьому.
Там є розрахунки всі зазначені.
6,40.
У мене є документ.
А до березня як ви працювали? До збитку. З яким відсотком в збитках йшли? Ну так, якщо паливо там враховувалося по 7 гривень, а на заправках вартість палива коштувала вже більше 20 гривень. Тобто мінус 300%.
А чому не подавали на виконком зміни?
Ну, наскільки мені відомо, що ті питання піднімалися на сесії, але наші депутати рішення не приймали. Через то ЖЕК працював тупо в збитки.
Ну, то якесь
Абсолютно. Але є, маємо те, що маємо.
В 15-му році також давали на коригування тарифів, але там було відкориговано тільки в частині захоронення, де зріс відсоток податку.
А щось там 27 чи 57 копійок було піднято ціна в березні, так? А зараз підняли на гривню.
Наскільки зараз так?
Ну, 3 гривні в загальному по тарифу, якщо по людині там 25 копійок на людину.
Та де?
Получається, якщо
На 90.
У мене в квитанції зараз пише 5,07, перед тим було 4,75 чи 4,75.
Це в березні, якщо зараз не піднімемо.
А зараз вижу 6,80. Ну, то на гривню 70 копійки підняли.
Це в березні було.
А ви подаєте до соціальної служби чи ні, наприклад, субсидії? Бо, наприклад, мені субсидії щось воно
Ще раз.
Не показано чи що?
Ну, платив 90 копійок, подорожчало там на 25 копійок, плачу гривню 25. Ну,
Вони, ні, ми даємо, вони мають розміра, вони потім і субсидії можуть робити перерахунок. Вони будуть в загальному дані, наприклад, якщо по квартплаті, то в нас є тариф, а потім вони ще конкретно через півроку роблять перерахунок конкретно по загальних даних. Вони беруть всі потім це. Коли довідки, люди, коли ми довідки, так само ми ж пишемо. В кожній довідці, які ми даємо субсидії, ми зазначаємо розмір оплати по смітті, по квартплаті. Всі дані ми зазначаємо.
Будь ласка, у мене таке питання, воно стосується цих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Я чому задаю таке питання, бо мені телефонували по вулиці Грушевського, створили об'єднання, хочуть підняти квартплату в два рази. На підставі чого?
Ми?
Ні, не ви, а вони.
Ну, це вже їхні
Ну, може, вони хочуть благоустрій зробити, стіни побілити, коридори, там,
Це вони
Там так і вийде, там так і вийде.
Взяли голову, бухгалтера і якогось завгоспа.
Ну, і заплатити всім зарплату, то так і вийде. А ще треба.
І платити всім зарплату, то не буде ніякого цього, тільки одна зарплата. І зарплату 4 тисячі голова об'єднання собі.
Їхні збори, вони збираються, вони на зборах
Вирішують.
Я просто не дивлюся, на які підстави вони можна. У нас така сама буде ситуація, встановлювати тарифи для таких будинків.
Борис Петрович, я уточню. Питання в тому, що тут ми говоримо зараз про ЖКУ як нашу комунальну структуру, яка має мати затверджений тариф відповідно виконкому і надавати послуги відповідні громадянам.
Ні, я розумію.
Якщо ми говоримо про ОСББ, це вже трошки інша форма управління, це є фактично об'єднання громадян, які самі управляють.
Приватно вже так.
Так, ну, як вони розрахують собі тариф, ну, між собою, це вже, напевно, питання більше до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Я скажу таке, що в нас таке перспективне ОСББ «Княже» є по вулиці Івана Мазепи і Ярослава Мудрого, 1 А, по-моєму, або 1. Значить, в них тариф дещо збільшився, але це в районі 50 копійок. Тобто, ну, там, від 20 до 50, вони ще самі не, ну, це є один п'ятиповерховий будинок, один, з трьома під'їздами, по-моєму.
Чотири.
Чотири.
Чотири? І, ну, їм цього достатньо для того, щоб проводити свою діяльність. Що вони мають там? Ну, кого вони передбачають як на зарплату і так далі. Так? Безумовно, керівник, безумовно, там бухгалтер є.
Після зміни
Нагадую, що ми по ЖКУ коригуємо тарифи. Тарифи ми не встановлюємо. Якщо по водоканалу ми встановили тариф, то по ЖКУ ми тільки коригуємо тарифи.
Після зміни тарифів яка рентабельність? Ніде не пише.
Рентабельність та що і було 8%.
Ну, будете в плюсі ніби.
А ми за півріччя вже
Та вони на тому і
Не, бо я
Ну, я мушу сказати, Уляна Іванівна, ви, ну, сказали би два слова, що вперше там ми щось там не в мінус, не в ноль, а
Що ви вже щось заробили, це?
Господарську діяльність свою.
Але я думаю, то окремий треба виконком збирати десь з пляшкою.
Ми взагалі в кінці запланували роботу ЖКУ в різному, ну але то так було б.
Андрій Іванович, ставте на
Так, відповідно було в березні відкоригували тарифи, все більш-менш провели нормальні витрати у нас, то за перше півріччя у нас було 67 тисяч прибутку.
Постачання. Доповідає Тарас Миколаївич Артименко і є головний бухгалтер.
Там тільки, Андрій Іванович, тільки прошу, зачитайте перший листа там.
Вашого?
Так.
Адміністрація МДКП «Миколаївтеплокомуненерго» надсилає для розгляду та затвердження розрахунок структури тарифу на теплопостачання для бюджетних організацій, сформованого на виконання постанови Кабінету Міністрів України від 11 вересня 2011 року номер 869. Коригування тарифу буде залежати від збільшення вартості газу, електроенергії та розміру мінімальної заробітної плати. Тобто у нас як такого тарифу, я зрозумів, що воно на увазі.
Так.
Сталого немає.
Не було. У нас був тариф для ГОПЕКу, зараз ми до цього прийдемо. Любов Романівна більш детально пояснить. Я хочу просто забігти наперед, що на сайті розміщений проект тарифу, розробленого МДКП. Він становить на сьогоднішній день 1450 гривень. Це ми вийшли на ту саму ціну, що встановлювали тариф ГАЛПЕКу на альтернативному паливі. От, звичайно, що якщо буде мінятися структура газу, електроенергії чи мінімальної зарплати, будемо вертатися до цього питання, будемо коригувати. Чому по теплокомуненерго воно буде болючим питанням? Тому що ви знаєте, що ми обслуговуємо лише державні установи. Відповідно, відкоригувати тариф нам треба буде завчасно, щоб державні установи могли свої бюджетні призначення переглядати чи писати там якісь бюджетні запити. Люба Романівна, прошу.
Я ще раз <clears throat> вернуся до початку. Значить, тариф на теплопостачання попередній у нас був сформований зі всіма висновками 2008 рік повністю. Ми проводили коригування у 2012 році і на тому завершили тариф на суму 957 гривень. Після цього у нас було альтернативне паливо. І на сьогоднішній день, оскільки ми повертаємося до тарифу на теплопостачання для бюджетних установ, які в нас залишилися тільки, це є новий тариф. Оскільки обсяги, саме основний момент, це є обсяги споживання зменшилися більше як наполовину. Відповідно, ми звернулися до фірми, яка нам провела розрахунок питомих норм витрат на паливо, електроенергію, на виробництво та відпуск теплової енергії. Всі ті розрахунки проведені відносно методики розрахунку витрат палива на виробництво та відпуск теплової енергії. І вони базуються на галузевих нормах. Відповідно до цих розрахунків, їхніх рекомендацій, на виробництво теплової однієї гігакалорії теплової енергії всі ті норми вкладені в наш тариф. І на 1450 гривень ми виходимо на таку цифру. Але хочу наголосити, що основними витратами для формування тарифу є газ. Газ, який становить 76% від загальної вартості тарифу. Потім електроенергія. І якщо взяти по цифрах, то газ становить там 898 гривень тієї цифри, електроенергія 39, вода 14,95, матеріали запчастини 1,52, це що стосується прямих витрат на виробничу собівартість. Розрахунки проведені для виробничого персоналу, який буде обслуговувати
Це на останній сторінці папки вашої. Ні,
котельні. Значить, на кожній котельні буде 4 оператори. Півставки є слюсар КІП, який буде обслуговувати обладнання, автоматику, всю, що стосується котлів.
І один електрик по розрахунку виходить. Ну, чи ми будемо брати повну ставку електрика, чи тільки половину, це вже по ситуації будемо дивитися. І загальновиробничі витрати. Загальновиробничі витрати сюди відноситься заробітна плата головного інженера і економіста. Також ми без цієї посади не можемо обійтися, тому що обсяги хоча і зменшилися, але розрахунки і вся інформація, яка потрібна, вона не зменшилася. Тому без економіста нам не обійтися. І інші витрати. До інших витрат ми включили ремонти, які нам за 3 роки альтернативного палива інвестор ніяких ремонтів не проводив. Все проводилося силами і засобами, які в нас були в наявності. Але враховуючи той факт, що ціна на газ, от сьогодні я дзвонила в Нафтогаз, першою умовою для заключення угоди на газ є погашення всіх боргів. Ми борги всі погасили. Залишається таке спірне питання, виконавча служба вже зняла ті гроші за штрафні санкції по одній з угод. Це теж умова, яку потрібно, ну, воно вирішиться, виконати, і по-іншому угоди не буде. І остаточна ціна на газ, яка буде в вересні, бо цифри в нас взяті в серпні місяці, оскільки ми формували. Що було в вересні, значить від 20 до 25 числа ми сьогодні дамо звернення і буде остаточна ціна на газ. Тому оцей розрахунок, воно вважається як проект.
А на даний момент
6862.
Скільки?
6862.
878.
78.
Так, але це є, вона буде в сторону збільшення, тому що вони там враховують ще цільову надбавку і таке інше. Тому оцей розрахунок, він є проект. Можливо, до кінця тижня вони дадуть нам остаточну ціну на газ, яка вже буде в вересні місяці. І очевидно, що на рівні держави це відбувається, це не ми щось там.
І причому сказали, що ціна буде колебатися фактично кожен місяць.
не буде сталою.
Може коливатися, бо залежно від курсу,
Не буде сталою. Не буде сталою.
Ну, а як ви будете тоді це?
так, від курсу валют. Коригування будемо робити. У нас іншого виходу немає.
Ну, а з населенням як?
Розумієш, там така ситуація. Якщо так як слухати їх зменшити.
Але то тільки
Зменшити.
Промислові.
Бюджет.
Тут ситуація такого роду. Якщо ми образно будемо закривати 25 числом, а вони дадуть нам термін, як вони там зроблять в угоді, якщо вони дадуть нам термін, допустимо, 5 днів розрахунок за газ, так, то ми мусимо фактично кожний місяць протягом тих 5 днів, що ми маємо розрахунок, робити коригування, бо другого виходу не буде.
Або зменшення.
Або збільшення. Ну, якщо зменшення, то вже півбіди, розумієш?
То ви не будете робити коригування, так? Або знаєш, як от є коригування в вищу сторону, а потім треба нижчу, ви там зупинилися на тій планці вищій, і вниз вже не падаєте, так?
Ну, нам пояснили в НАКу так: не вірте в байки про там природний газ власного будівництва і таке інше.
Виробництво.
Для потреби теплопостачання весь газ є імпортний, неважливо, з якої країни він отриманий, є кредити, які вони беруть, є індекс інфляції, також всі ці моменти враховуються.
Ну, тобто питання не до вас, а де ж наш газ дівається?
Тижня, якщо будемо живі, здорові, встановляться всі лічильники теплові і газові, крім одного газового лічильника, який ми, думаю, що ми того тижня вирішимо, тому що у нас котел стоїть сотка, а лічильник стоїть 250. І в будь-якому варіанті, якщо ми беремо, допустимо, годину 100, ну, кубів газу, то коректор і навіть як коректор ми відкриваємо, то лічильник все одно буде брати 250, і коректор так само покаже 250. Зараз має приїхати з Львівгазу Гузій, де ми маємо лічильник, маємо сотку, бо нам вистачає сотки, де ми можемо його поставити. То треба зробити буде документально і технічно, все, проект зробити. Друге питання. Значить, по четвертій котельні, я беру по котельнях, по четвертій котельні.
Це училище.
Училище. Значить, димоходи, думаю, що ми до середи димоходи ми поставимо, тому що наші котли ГАЛПЕК був сунув в ліву сторону і використав свої димоходи. Ну, так як їхні котли стоять на тому самому місці, ми в їхні димоходи не можемо врізатися, бо там коліно виходить. Ми робимо, вибиваємо зараз стінки, ми робимо димоходи свої з вводом в трубу. Ми думали, що то є там короба, а коли ми вже відкрили ту короба, то є просто такі як газовоуловлювачі. Вони не до того, не підходять до того. Я думаю, що в середу Струк по четвертій котельні закінчить. Клапан скиду газу вже зроблений. Сьогодні, думаю, закінчать воду, і четверта котельня того тижня буде готова повністю. По третій котельні Потенціал. Він робить документально все і всі дозвола, бо у нас угода так, що він з всіма дозволами, все, все, все робив. І я думаю, що ми десь на другий тиждень будемо набивати водою і ту, і ту котельню, щоб не було де пробну рубашка, десь щось того. От. І автоматику він, у нього бригада, автоматику вони то, електроніку вони то перевіряють. Ну, пару днів. Пару днів. Єдине, що друге питання, сложне сьогодні, то сьогодні приїхало обленерго, зменшили кошторис на 456 гривень. То буде коштувати 85 тисяч 900 щось там з копійками. Бо ми записали 86 200, ну, в прохання. А тих грошей у нас нема, тому що у нас виконавча служба на ті штрафні санкції забрала 106 тисяч. Тобто ті ж гроші, що були виділені на пуск котелень, то у нас виконавча служба, Андрій Іванович приїжджав, начальник обласної виконавчої служби, і вони ті гроші забрали до
Тарас Миколайович, по Львівобленерго. Говорю вам так, як є.
Вирішимо питання. Може, ми, ну, я з Струком переговорю, може, я з Струком трошки пригальмую, не розрахуюся там повністю, бо Струк
То може взагалі йому не платити?
Ні, ні, ну я з ним домовлюся. Ну, четверту котельню я би вже хотів, щоб ми закрили з обленерго. Там не є багато роботи, бо там що там два шкафа, там то все. А тут у нас є на четвертій, на третій котельні там є два ввода, то там, ну, там колосальна робота, там колосальна робота.
Тому я вам говорю.
Все зробили.
Теплопостачання. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?